Вітанечко, і знаєте, куди ви попали? Так, на канал Mavmavka. Тому вітаю всіх. Сідайте зручніше, буду сьогодні говорити про анімацію, і як я її придумала, і як її створювала. Відео буде коротеньке, да. Ну, як бачите, буду зазначати, де є перший день, де другий, де третій. Ну, особливо небагато потратила я часу на цю анімацію, тому що в мене була просто ідея. Ідея котика, який там переодягнувся в такого от, коротше, привида і буде лякати іншого котика. Спочатку, як бачите, не все добре промальоване, просто замальовок, якби приблизно воно виглядало в моїй голові. Так. Як ви розумієте, сценарій дуже драматичний, дуже буде тут не просто це все зобразити. Ну, добре, я жартую, дуже він елементарний, хай він буде примітивний, і якби просто я відштовхувалась від візуального зображення. Оце мені було важливо. А от що там буде, трошечки я не парилася. Та й мені тяжко останніми часом, останнім часом, да, писати ті сценарії. Як бачите, вже другий день, да, неймовірно швидко пролітає час, але насправді займало воно не одну годину часу на замальовки. Як бачите, котик уже ходив, намалювала гарбузи. Та гарбузи мене не відпускають, є осінь, є осінь, і осінню вони хіба мене не відпустять. Вже зимою, я не знаю, що мене захопить зимою, так? Але то є стандартна штука, да, яку малюють осенню. І так, якби то трошечки хеллоуінська тематика, як же не промалювати гарбуза оцього, який усміхається. А, до речі, в мене є таке питання, а ви малювали вже гарбузи? Якщо та, то пишіть. І як бачите, я вирішила ще промалювати таку павутинку із павуками. Ну, тому що хочеться такого, от, щоб перші хвилини анімація була дуже гарна, і вона прям попала в серденько. Тому запарилася я над павутинками, над гарбузами, і там ще свічки ви побачите, як я їх буду малювати, а може й не побачите, бо я не пам'ятаю, чи я то е, зазняла. Угу. Також ставила все на швидкість, насправді то я дуже довго і нудно промальовувала, то я ставила в два рази швидше, щоб воно не довго так от тягнувся той час, і тому таке коротке відео, бо я не хочу вас мучити е, довгою протяжною лінією, яку я не швидко малюю. Так. Тут я забула, який в мене формат, якби, да, і знімала так, як для Тіктоку. Ну, що я можу зробити? А потім згадала і потім перевернула, як бачите. Також вирішила, що буде сумно, якщо гарбузи будуть всі однакового кольору. І така, чому не зробити зеленого? А потім думала над третім, якого б кольору його намалювати, тому що, ну, зелений, помаранчевий, який ще. І так згадала, що в мене колись на городі росли такі аж майже червоні гарбузи. І я така, <laughs> Треба його замалювати. І от така дружня родина гарбузів в мене вийшла. Як вам, можете написати в коментарях? Ну, а чому б і ні? Що по словам? Слів в цій анімації не буде, так як от в «Квітки з цього саду», де я озвучую слова, якби ви знаєте, да, є сценарій, тут просто будуть якісь звуки сміху, там якогось подиву і також кліпання цього котика. Анімація дванадцять секунд в цілому вийшла, да? Вона невелика, тому і багато слів там, напевно, не скажеш. А й хочеться, щоб люди, які б дивилися, та, могли зрозуміти, про що йдеться. Та? Ну і тому, якби, переважно, переважно слів немає тут. <laughs> Що я вам обманюю? Взагалі слів немає, та. Як я робила початкову анімацію, коли котик йде? Коротше, зайшла в інтернет, знайшла анімацію котика, намалювала цю анімацію, а вже зверху домальовувала цих деталей. Оце, що він привид промальовувала. Ну і, коротше, в цілому, типу, рухи там такі ж самі, якби звичайний котик ішов, та? Але додала ще оцю тканину, яка трошечки там е, рухається при йому, при його кожному кроці, да? І це було чисто моя ідея, да, як він там буде йти, як ця тканина буде рухатись. Ну, не знаю, можливо, на просторах інтернету є щось подібне, але я такого не бачила. Ну і бачите, тут оці свічки, які я промалювала, чомусь не зазняла, ну мені здалося, що це не так цікаво. І тут, бачите, я їх додаю якби туди до початкової моєї анімації. Так. Да, не забуваємо підписуватись, і хто там не підписався, подумайте над цим, да? Добре, подумайте. Найскладніший фон, як ви розумієте, був з гарбузами. Далі я просто малювала темну кімнату. І це мене тішило, тому що якби ніч малювати набагато класніше, тому що там не особливо треба промальовувати які не які деталі. І на темному фоні якби цей привид дуже класно виділяється, так, контрастно, і мені це подобається. Як бачите, дуже багато деталей, які я вам показала в цьому відео, і які я прибрала, бо я до кінця, самого кінця цієї анімації не розуміла, як буде це все виглядати і які персонажі будуть в мене задіяні. Та? Був спочатку один котик, тепер промалювала іншого котика, і, як бачите, тут і етапи, і вже промальовка, і замальовка. Чому я вирішила писати по днях, да? Не пишу по годинах, тому що мені тяжко вирахувати години, скільки я приділила цій анімації, тому що я роблю перерви, я там маю свої справи, я йду, якби от я малюю, я бачу, що в мене не вдається, я роблю перерву, можу йти щось інше малювати, можу йти по своїм справам, да?
Е, треба відволіктися, бо я там не бачу тих помилок, які я там допустила в цій анімації, та? Або не прийняла рішення, як воно там закінчиться, які будуть персонажі. Коротше, я не можу все продумати з самого початку, мені це тяжко. Я вже продумую, коли я в процесі створення, та? І там вже бачу, я це не можу намалювати, я це розумію, я така, ну, значить, це не буде намальовано, і я це прибираю. Тому, коротше, тяжко мені вирахувати. Можливо, напевно, я витратила на цю анімацію дванадцять годин в цілому, да? Не чотири дні, да? Просто, якби, це дні, якими я працювала, в які я працювала. Да. Тап, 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 тап. М. Хі-хі-хі-хі-хі. М?